Зазвичай у перші післявеликодні тижні в усіх населених пунктах Прикарпаття проводять гаївки. Білоданчики так по-особливому називають веселощі в Гвозді Надвірнянського району. Тут великодні забави різноманітні. Наприклад, жінкам в цей день зав'язують до спідниці хвоста, у якої господині хвоста немає, цілий рік не вестиметься господарка. Які ще звичаї притаманні цьому краю, бачили наші журналісти.
Весняні гаївки в Гвозді. Традиційне великоднє дійство відбулося біля храму, якому понад триста років. Місцеві жителі від малого до старого зустріли весну гаївками. Дослідники народних звичаїв та обрядів розповідають, весну в Україні з прадавніх часів ще до прийняття християнства зустрічали гаївками. Організовували масові хороводи, співали співанки та веселились різноманітними іграми. У такий спосіб люди тішились завершенню зими і відродженню всього живого. А коли прийняли християнство, населення сприймало воскресіння природи з воскресінням Христа.
Сам зміст гаївок є як воскресіння від смерті, як природа пробуджується після зимового сну, як Христос воскрес із мертвих. Так само оцею радістю, цим настроєм ми збираємося в цей час, щоб возвеличити Господа, який є творцем всієї природи, який дарує життя всьому.
Поспівати веснянок і пограти у цікаві забави біля церкви зібралось чимало людей. На гаївки в Гвозді збираються цілими сім'ями. У цьому населеному пункті веснянки є унікальними, вони не повторюються в жодному селі. Мешканка села Гвізд Катерина Бойко уже протягом двадцяти років збирає фольклор. Жінка каже, що люди поважають традиції та звичаї села, добре знають гаївки та кожного року збираються разом, щоб відсвяткувати. А що стосується молоді, то старше покоління активно залучає дітей та юнацтво.
У нашому селі Гвізд є таке, якого немає в збірниках і немає в інших, в іншій літературі. Ніде його не можна прочитати ні з інтернету, ні з інших енциклопедій чи книжок. Хочу просто повернути ці традиції, хочу, щоб вони не померли, щоб вони відродилися. Це дійсно наш дух, наш український дух. І якщо ми знатимемо білоданчики, знатимемо оці всякі ігри, забави, не помре ніколи Україна.
Молодь тішиться, що національні традиції в селі збереглись і продовжуються.
Мені подобаються дуже ці традиції, тому що тут дуже веселі ігри і можна грати великим, малим і великим. Також мені подобається ігра бучка, також білоданчика. Треба ходити навколо церкви. Я, ну, я люблю шанувати свої традиції.
Весняні великодні забави тривали тиждень аж до провідної неділі. Іванна Осташук, Ігор Клюфінський, Богдан Климковецький. Новини телеканал РАІ.